Листя падають, кружляють, я долоньку протягну і один листок візьму, і від осені привіт я в букет зберу. Доброго дня, діти! Вітаю вас в нашій творчій майстерні. І сьогодні я вам пропоную зробити яскравий букет, який ви зможете подарувати мамі або бабусі, але букет буде не звичайний, а з різнокольорового кленового листя, які ви можете зібрати на прогулянці. Для роботи нам буде потрібно різнокольорові кленові листочки та міцні нитки. Починаємо працювати. Візьміть спочатку один лист і складіть його навпіл, а потім скрутіть лист в трубочку ось таким чином. Візьміть другий лист і трубочку покладіть зверху і огортайте листочок, немов ви зав'язуєте хустинку. Завертайте праву та ліву сторону по черзі. Ось так. Продовжуйте загортати бутон листям, поки квітка не вийде досить пишна. Обмотайте низ бутона ниткою, щоб квітка міцно трималась. Зайве обережно відріжте ножицями. Ось такий бутон у нас з вами вийшов. Можна зробити будь-яку кількість квітів, які потім просто збирають у букет. Тепер давайте прикрасимо наш букет іншими яскравими кленовими листочками. Подивіться, який гарний букет у нас з вами вийшов. Обмотаємо низ букета ниткою, щоб він міцно тримався. Ось такий яскравий осінній букет із листя ми з вами зробили. Листя падає тихенько, жовте, буре, а ще руденьке. Я із листя букет збираю і в кімнату свою несу. Незвичайний букет із гаю, незрівнянну палку красу. Діти, я чекаю фотографій ваших осінніх букетів. А сьогодні я кажу вам до побачення, до нових зустрічей в нашій творчій майстерні.